Вітаю, друзі! Сьогодні нуль четверте нуль четверте двадцять четвертого року. І сьогодні в мене опять хірургія. Вчора сусіду обрізали абрикос на омоложення. А сьогодні у мене така ситуація. Ви бачите, пропав персик, лаурол. От одна гілочка залишилася, це все висохло. І поки що я не виявив причину. Але добре, добре хоча б то, що він відбив. Відбив мені, бачите, от, відбив від підщепи. І оце щось таке росте, не то абрикос, не то алича. Ну, в тому році він відбив, і я, бачите, от вже сюди прищепив одну і другу. Два сорти. Месина і Месина два. А це був лаурол. Може ще й, ну, там десь і лаурол одіб'є. Зараз я зріжу, друзі, цей старий стовбур. Йому чотири роки, буду розбиратися. Може там эти сидять жуки, жруть його хрущі. Зараз буду спилювати і далі покажу вам, друзі, що буду робити. Так, друзі, зробив. Зрізав. Ну, стовбур потоньше буде, чим абрикоси. От бачите, тут уже і брунячки є. Це я в листопаді, в вересні щепив на цей отросток. Тут я обробив, вон, мідний купорос трьохпроцентний, зараз підсохне і замажу своєю мастикою. І тут, от бачите, який зелененький. От. Бруньки я тут, звісно, обламаю. І зараз я його обріжу. Отак, обріжу, оставлю з запасом, щоб можна було підв'язати. Отак. Щоб можна було підв'язати пагони, які будуть рости. Тут можна ще прищепити, друзі. Оце вам приклад. У кого мало місця, можна на одному саженці, от скажем, саженець. От він.
Саженець. І ви можете і тут, і тут, і тут. Хоч три сорта прищепить. І буде у вас, потім обріжете, як прийметься. Отак. О, вже можна і, і плоди збирати. Зараз підсохне, замажу мастикою. Оце в мене ще мастики. Вон трошки осталось, бачите, як сметанка. Якщо вона підсихає, чуть водички добавить і все. Весь інструмент оброблений спиртом. І от, опять. Оце така сьогодні в мене хірургічна операція, друзі. Ну, будемо сподіватися, що виросте. Аби нам, людям, була така можливість. Обрізав по самі помідори і нове життя. Але це таке. На все добре, друзі. Юпітер пішов. На все добре, все цвіте, зацвітає. З вами був Петрович, Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Запам'ятайте цей случай. Можна зробити. Я, може, ще й прищеплю туди ще третій сорт. Буде таке показательний експеримент. На все добре, друзі. До побачення. І ще не все, друзі. Все-таки покажу, як я його замазав. Оце мастика і тут все запечатав. Це зараза ніяка не пролізе. О. Тепер висохне і на ніч я залью сюди таке відро десять літрів і п'ять грамів актари дам. На всяк випадок, вдруг там живуть якісь жучки-паучки. Все, друзі, тепер до побачення. Будемо слідкувати за ним. Буду показувати, що виросте. До побачення.